Вітаю, друзі! Сьогодні я запрошую вас на плато Альтіплано. Ми якось бували з вами поблизу на солончаку Салар-де-Уюні. Тепер пропоную переміститися кілометрів на двісті п'ятдесят південніше. Тут, у межах національного резервату Едуардо Абароа, на висоті понад чотири тисячі метрів над рівнем моря, розкинулося неймовірне озеро Лагуна Колорада. Ця назва перекладається з іспанської як «кольорове озеро», і цьому, звісно ж, є пояснення. Лагуна Колорада – це одне з екстремально солоних озер, у якому мешкає наша стара знайома Дуналіелла Саліна. Так-так, та сама, яка розфарбовує всіма відтінками рожевого наш український сиваш. У певні періоди року, залежно від кількості опадів, рівня води й температури довкілля, Дуналіелла починає активно виробляти бета-каротин. Тоді солоні води Лагуна Колорада набувають незабутнього забарвлення. Яскрава блакить змінюється помаранчевими, червоними, рожевими й карміновими хвилями. Глибокої насиченості кольорам надають також осадові породи з навколишніх пагорбів. А посеред озера й на міліні розкидані мальовничі сніжно-білі острівці. Вони цілковито складаються з бораксу, мінералу з офіційною назвою декагідрат тетраборату натрію. Та найбільшою прикрасою чарівного озера є незліченні зграї фламінго. Крім андійського та чилійського фламінго, які відвідують ці гостинні води час від часу, у затоках Лагуна Колорада постійно проживає найбільша у світі популяція унікального фламінго Джеймса. Унікальний цей вид тому, що з початку двадцятих років минулого століття вважався зниклим. І тільки в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році був просто випадково помічений на берегах Лагуна Колорада. З огляду на те, що це високогірне озеро одне з найвищих у світі, підозрюю, що птахи просто укрилися тут від божевільного людства подалі. Хай там як, а у світі на сьогодні налічується всього лише шістдесят три тисячі особин. І майже вся дика популяція, а це понад сорок тисяч птахів, проживає тут, біля казкового кольорового озера.
Світ, що, друзі? Правильно, він сповнений цікавинок. А я сповнений рішучості знову і знову відкривати їх для вас. Тож до нових зустрічей і до нових див!